Я вас вітаю на каналі акційного блогера Віталік Venturino. І ми сьогодні з вами подивимось, точніше, я вам покажу самі найкращі знижки на побутову хімію в магазині АТБ. Акції з 9 по 15 включно липня. Я вам хочу подякувати дуже за ваші коментарі. Величезне вам спасибі за цю підтримку та за ваші вподобайки. Я дякую. А зверніть увагу, Лінор ось такий літровий, майже літровий, 987 мл, без 10 мл. По 115 гривень. Це дуже хороша ціна. Триває акція на порошок Persil Expert Color 4 кг вагою 503 гривні. А ще можна придбати капсули Persil зі знижкою 40% Color 35 капсул за 466 гривень. Я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Капсули Persil Color 13 штук 170 гривень. Теобеві порошок для прання дитячих речей 2200 об'єм 259 гривень. Порошок для прання Вош універсальний 3,5 кг 225 гривень. Порошок Аріель для кольорового 2200 242 гривні зі знижкою. Також в акції Гала для кольорового об'єм тут 5400 за 460 гривень. Відбілювач Персоль без хлору для білих тканин 200 грамів 16,50. Мило проти складних плям тверде 120 грамів 20 гривень та 50 копійок. Ще можна придбати ось таке універсальне для видалення плям 2 штуки по 37,50. Мило Маестро Міо Перфетто Маестро, а я на оце подивився, на дитяче. 17,50 140 грамів проти плям. Аріель пакування 19 капсул 299 гривень. Аріель 10 капсул 179 гривень. Порошок для прання Тайд вагою кіло 800 Колор за ціною 200 гривень. Лоск. Це у нас так, 2400 вагою, універсальний 274 гривні. Можна придбати Персіл 300 грамів за 57 гривень. Зі знижкою капсули Лоск для кольорових речей 206 гривень, тут 15 капсул. Знижка 50% на гель для прання кольорових речей, літр 800. І є ще універсальний 116 гривень. Гель гіпоалергенний, літровий 105 гривень та 70 копійок. Гала Аква пудра для кольорового, для ручного прання 300 грамів 37 гривень. Автомат машина 37 гривень Гала. Савекс 300 грамів можна придбати за 29 гривень та 40 копійок.
Порошок Ваш Колор, пакування 500 грамів, 53 гривні. Капсули для прання Грюнвальд, 13 капсул за ціною 114 гривень та 60 копійок. Господинки, зверніть увагу, ось цей великий гель для прання Onyx 4 кг можна використовувати як для ручного, так і автомат машини зі знижкою 40%, 135 гривень. Onyx гель для миття унітазу літровий за ціною 51 гривня. Порошок для чищення Ріо 500 грамів 24,50. Бреф для унітазу 50 гривень та 70 копійок. І можна придбати ось такий для унітазу підвісний Нео. Тут дві штуки за 54 гривні та 50 копійок. Я купував ось цей з ягодами, мені сподобався такий фруктовий аромат. Нео, стікери для унітазу миючі, 27 гривень 3 штуки. І ось такі підвісні блоки Нео можна придбати за 40 гривень та 40 копійок. Ріо засіб для миття підлоги літровий 52 гривні, є лимон та є лаванда. Ріо засіб для миття посуду 500 мл 25 гривень. Є алоє та гліцерин, а є ще чайне дерево та м'ята. Також зараз хороша знижка на засіб для миття посуду день у день літровий по 46 гривень. Ну а якщо у вас є своя тара, можна придбати ось таку економ-упаковку, також день у день засіб миючий для посуду. Тут 500 мл за 23 гривні. Просто перелити в свою тару. Є з ароматом яблуко та є авокадо. Дак для унітазу чорний 900 мл зі знижкою 92 гривні. Зі знижкою шампуні Ecoline 2 в одному універсальний для всієї родини. Ось такий для всіх типів волосся, олія вівса. Є ще для жирного, усі йдуть по 400 мл об'ємом за 53 гривні. Джонсон для малечі, шампунь без сліз 300 мл 109 гривень. Розумний вибір – це засіб для прочищення труб 38 гривень та 70 копійок літр. Є ще засіб Кріт для очищення труб 51 гривня також літр. Зі знижкою шампуні день у день 750 мл, пляшка з дозатором, є для всіх типів волосся, є для пошкодженого сухого 40 гривень та 40 копійок.
Лак для волосся 400 мл, майже 86 гривень по акції. Засіб для миття дзеркал та вікон Ріо 500 мл, 30 гривень. Зі знижкою зараз шампуні від Schwarzkopf Gliss. Тут об'єм 400 мл. Оцей дуже добрий, якщо у вас пошкоджене волосся, він йде з оліями. Зараз по 130 гривень акційна ціна. В акцію поставили чоловічі шампуні для волосся Тео. 3 в одному. Навіть можна використовувати як гель для душу. 350 мл за 55 гривень. Шампуні, які надають об'єму волосся, та шампуні з кератином, пляшка з дозатором 500 мл 83 гривні. Хороша знижка на Ірекс пластини я купив, тут 12 штук, 34 гривні. 71 гривня коштує ось цей засіб від комарів, фумігатор і запаска. І саму запаску можна придбати за 52 гривні. Від комарів та кліщів спрей, своя лінія, 81 гривня. Трішки бюджетний по 48. Гель для гоління для жінок для чутливої шкіри 200 мл 145 гривень та 60 копійок. 159 гривень гель для гоління Gillette 240 мл. Піна для гоління Gillette, пакування 300 мл 82 гривні. Дезодоранти кулькові чоловічі Арко 65 гривень 70 копійок. Нівея по 82 гривні. Зі знижкою Sensodyne, щоденний захист 100 мл, паста зубна 80 гривень. Також є відбілююча 85 гривень. Лакалу для дітей 60 гривень та 70 копійок. А ось Colgate трішки дешевше дитячий 38,40. Colgate Max Fresh 100 мл 68 гривень. Саніно зубна паста 100 мл 33 гривні. В акції зубна паста Pharmadent 100 мл за акційною ціною 62 гривні. Сейфгард 64 гривні. Знову поставили в акції ось ці кремові гелі для душу Дікора, спробуйте, хто ще не брав, 93 гривні 400 мл. Так, Дуру гелі для душу 83 гривні 450 мл. І ось такі по 56 гривень. Мило рідке для рук 500 мл 62 гривні. А ось хто полюбляє Дуру, зараз можна придбати за 60 гривень. Є економ-варіант, ось таке велике, своя лінія, крем-мило для рук, тут 900 мл 37,50.
Тверде кремове мило «Своя лінія Нішель» по 24 гривні. Дитяче тверде мило Міні-Бі 34 гривні. Дуру зелений чай 95 гривень. А ось морські мінерали <laughs> трошки дорожче, 101 гривня. Рідке крем-мило для рук день у день, є манго та ананас і є ще ось таке маракуя та авокадо. 460 мл за 16,50, знижка 50%. Зі знижкою мило «Своя лінія Пару», є олива, півонія та інжир. 300 мл 24 гривні. Зі знижкою гель для чоловіків 3 в одному, 400 мл 60 гривень. 670 мл гель для душу Old Spice 3 в одному 224 гривні. 120 гривень коштує гель для душу Nivea. Для Petit Marseillais 69. Тверде мило «Розумний вибір» 65 грамів по 7 гривень та 80 копійок. І далі буде жіноча гігієна. І хочу сказати, що вже з'явились міні-бі. Дивіться, ось такі підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток. Які чудові, малеча, яка цікава. 270 гривень за пакування. Для дорослих Тена розмір М 196 та розмір L 223 гривні. Підгузки для дорослих Сені розмір М 182 гривні, розмір L 197. І підгузки ось такі Сені розмір М для дорослих 175 гривень. Ще одна новинка, тут 30 штук, це велике пакування підгузки для дорослих. Так, за ціною 550 гривень.
Своя лінія, пелюшки, розмір 60 на 90, 10 штук за 78 гривень. Підгузки Хагіси 250 та 240 гривень для новонароджених. 460, а Памперс преміум. Хороша знижка на вологі серветки для малечі 72 штуки 29,50. Також хороша знижка на серветки антибактеріальні 72 штуки 27 гривень та 50 копійок. Серветки паперові в коробці 150 штук двошарові за 32 гривні та 50 копійок. Серветки звичайні одношарові 60 штук за 11 гривень. Ватні палочки, бачите, які руки вже брудні від цього товару. Ватні палички день у день 200 штук 17,50. Зі знижкою вологий туалетний папір, пакування 50 штук за 30 гривень та 50 копійок. Туалетний папір з ароматом манго, він йде тришаровий, своя лінія 4 штуки, 60 гривень. Це така ж сама фірма, тільки без аромату, також 60 гривень. І як економ-варіант, своя лінія двошаровий, ось такий, 4 штуки за 37 гривень. Це зараз акційна ціна. Плівка харчова, тут 80 метрів, зараз можна придбати за 36 гривень. 25 гривень коштують губки своя лінія пінні, а в упаковці 7 штук. Ось такі можна придбати губки за 16 гривень, 4 штуки, своя лінія, також пінні. 32 гривні набір губок целюльозних. Рукавиці є різний розмір S, M, L і навіть 2XL, 25 гривень. Рідке мило, розумний вибір літрове, тут більше ніж кілограм, за ціною 33,70. Економних вам покупок, всього найкращого і дочекайтеся, на вас дещо цікаве дуже чекає буквально за годину на каналі. До зустрічі!